Всім привіт! І ми продовжуємо грати в 99 ночей.
Вибачте, що мене так довго не було, на те є свої причини.
Це уже третя, остання частина. Дуже сподіваюся, що вам сподобалася перша та друга частина, я дуже старалася.
Тому що
Якщо хочете, щоб випускалося більше роликів на цей канал, то підписуйтесь та ставте вподобайку. Я вас дуже жду та прошу. Напоминаю вам, що це мій перший раз, як я гуляю в 99 ночей.
Тому, будь ласка, не засуджуйте мене за те, що я не дуже вмію гуляти.
До речі, на цьому кадрі ми добуваємо четвертий level костра. Як ви бачите, мені дали бейджик за те, що я розпалила четвертий уровень костра. Вибачте за те, що в мене на відео якийсь охрипший голос. Я не знаю справді чому так, можливо, із-за того, що в мене погане качество на телефоні. А я на ньому якраз і озвучую ці всі відео.
Поки ніч, я б хотіла вам розповісти, що було в першій та другій частині.
В першій частині ми прожили 3 ночі, добуваючи дерева та їжу.
Закінчили ми на третій ночі, тому що в нас вже 10 хвилин пройшло. А як ви знаєте, якщо ви дивились мої всі серії,
Так, максимум у нас відео длиться 20 хвилин. В другій частині ми просто продвигались та закінчили на тому, що на нас напали культисти. Ми їх подолали, та то як уже пройшло 12 хвилин, ми закінчили відео.
Думаю, коли настане ранок, ми підемо ізучати карту.
Тому що, як ви бачили, ми її розширили на четвертий level костра. Ось уже і розсвіт, і в нас, до речі, виросла морковка. Давайте зараз побіжимо в цю сторону, тому що, як я пам'ятаю, то там ми сам більше ізучали карту. Зараз давайте подивимося. Ну так, вона взагалі в нас почти вообще не ізучена, але все одно давайте сюди побіжимо.
Так, ми чуть-чуть пробігли і ми бачимо туалет та культистів. Можливо, давайте першим залутаємо культистів. Що ж, давайте йти до них. Там є арбалетчик, тому пригаємо. Давайте першого якраз його і вб'ємо, тому що там за палаткою є другий. Що ж, з першим ми справились, тому йдемо на другого культиста. До речі, в нас мало житті, тому потрібно акуратно бути. Що ж, ми цього культиста вбили, тому давайте тепер залутувати. Зараз я ускорю, як буду лутати. Ну що ж, відкриваємо сундук і нам випадає сімена квітів. Також забираємо каністру. Та тут за палаткою ховається ще одна, давайте її також заберемо. Що ж, давайте підемо в ту сторону. Також я бачу там на деревині каністра. Давайте її також заберемо. Забираємо наш мішочок. До речі, я сповнила, ми туалет не залутали, давайте якраз до нього і підемо. Ну що ж, ми вже около нього, давайте заходити. Спочатку перевіряємо кабінки. В них нічого немає, крім металу. Давайте відкриємо сундук. І так, Нам із нього випадає каністра. Також разом заберемо метал. Що ж, давайте, можливо, вже до огня підемо, то як скоро вже ніч. Також по дорозі замочимо кролика, то як нам потрібна їжа. Випала тільки одна лапа. Що ж, давайте йти додому. Ми вже, до речі, около нього. Давайте зараз все виймемо із мішочка. Давайте також отложимо отих волків і альфа-волків. Також після цього закинемо всі каністри до огня, щоб він не потушився. До речі, приблизно вже через 40 секунд почнеться ніч.
І в нас Буде вже сьомий день.
Так, як я й казала, вже скоро ніч буде. Давайте закинемо все топливо. Беремо першу каністру і закидуємо її у вогонь. Дивіться, скільки багато вона додає. Давайте ще одну закинемо, і все. Так, зараз, до речі, почнеться уже ніч. До речі, давайте я ускорю ніч,
щоб вам було цікавіше дивитися, тому що ми вночі нічого не робимо.
Ну ось вона і настала, тому зараз ми ускоряємо. Зараз, звісно, ніч не пройшла, але ми зараз добудемо п'ятий level костра. Тому я хочу вам зараз це показати. Нам не вистачає одної деревинки. Давайте швидко зробимо дерево. Поки я рубала, вже настав день. Давайте швидше закинемо. І так, моменти ми закидаємо, і в нас п'ятий level костра. Карта дуже сильно розширилась. Як я пам'ятаю, то там є ще шостий level костра, він самий останній. Але думаю, в цьому відео ми не зможемо його добути. Ну а то як ми розширили карту, давайте підемо розширяти територію. Так, давайте побіжимо в ту сторону, в якій ми були раніше, тому що там ми не долутали. Давайте підемо ось туди, за палатку, де ми були раніше, де ми забрали якраз топливо. Також дивіться, думаю, це буде вже сьомий день, це останній, тому що то, як ми вже зробили три частини, а остання йде 8 або 7 хвилин. Тому думаю, що на сьомому дні ми якраз і закінчимо весь цей ролик. А ми доходимо до закинутої площадки. Зараз підберемо монетки та метал і підемо на горку, щоб забрати сундук. Що ж, долутуємо і ліземо ось сюди на горку. До речі, в нас звичайний сундук. Як я пам'ятаю, в цьому відео в нас навіть не було золотого або просто там з рамкою полузолотого сундука. Нам випав діамант. Ну, до речі, непогано, тому що це наш перший діамант. Давайте побіжимо в ту сторону. Так, там вовк, тому давайте обійдемо, щоб він на нас не заагрився. Чому це так странно звучить? О, я бачу вишку, давайте на неї заберемося. Там, до речі, вже альфа-волки. Ну, для начала давайте залутаємо ось цей домик. Я, до речі, не знаю, що це.
І нам випав колесо, а також отут микрохвильовка. Давайте побіжимо в ту сторону. Заберемо культистів. І не питайте, чому я не забирала раніше. Так, забираємо. І потім підемо в ту сторону, тому що ми там ще не були. Дивіться, там дитина. Сама перша, звісно, але ми її не будемо спасати, так як ми зараз не дуже готові. Тому що в нас немає навіть револьєра. До речі, в нас весь цей час тут знаходилося вугілля, а я навіть його не бачила. Давайте підемо в ось ту сторону. А також заберемо ось цю ягідку. Та давайте побіжимо ось туди. Давайте ми позбираємо чуть-чуть ягідок, щоб з'їсти їх, тому що ми, чуть-чуть голодні вже. А також заберемо ось цю квіточку. До речі, в нас там зразу виросло дві морковки. Давайте з'їмо одну тільки. Так, в нас приближається ніч, тому давайте підемо до огню вже. А також будемо закінчувати відео, тому що вже ця частина підходить до кінця, а також в нас залишилося дуже мало вогню. Давайте закинемо весь цей метал. Не знаю навіщо, ну просто так. Не зря ж ми збирали. Ого, ми тут не збирали. Ну, все одно зараз ми будемо вже закінчувати відео, тому це нам уже не так уж і важно. Так, давайте подивимося, що ми можемо скрафтити. Ну, нічого. Тому виходимо. Тому я на цьому закінчую вже відео. Ну що ж, на цьому все. Всім пока!